Бажаю здоров'я, шановне панство. Знімальна група військового телебачення знаходиться на вогневій позиції мобільної вогневої групи 636-го окремого зенітно-кулеметного батальйону, який захищає небо Сумщини. Наразі вже лунає повітряна тривога, ворожі пташки заходять в повітряний простір України, і хлопці готові їх зустрічати.
Коли збиваємо шахідів, дуже багато врятованих життів. А це дуже велика відповідальність. Ну, зараз дуже велика інтенсивність. Кожен день тривоги і дуже велика кількість ворожих БПЛА проходить над Україною. Та і над Сумщиною теж.
А розкажи от свій звичайний день, прямо от погодинно. Скільки ти спиш, скільки ти відпочиваєш?
Коли як виходить.
Ну, в середньому.
Ну, в середньому 4 години в сутки. Кожного дня сюди літають і вони збиваються. Вчора теж була візуальна зустріч шахіда з нашим браунінгом, і шахід був уражений.
Ціль знищено.
Акустично ми вже чуємо підлітаючий шахед, хлопці вже на позиції. Руслан вже дивиться в тепловізор для візуального виявлення цілі. Справа, зліва вже працював кулемет, тож чекаємо ціль.
Ціль не визначена, виявив, відкриваю вогонь. Був шахед. Виявили ми його візуально, тепловізор. Відработали по ньому. Змінив курс від города, пішов в сторону поля.
А як його було видно на тепловізорі? Як...
Видно було точка красна і рухається, ну, рухалась в наш напрямок. Змінила курс і пішла в сторону поля. Не на город. Возможно, вражена.
Що змінила курс. Потрапив в армію з товаришами, попав я з ними сюди, в цей батальйон, коли він набирався. Так перед ним ми служили в ДФТ у Сумському, у четвертому, і в одинички, у Купола. І так ми сюди перейшли і несемо службу, як рік уже тут. Зразу хотілося його попасти, щоб він упав. Ну воно насправді не так воно діє, як хотілося. На одному, по бумажках воно все отак гладко, а на самом деле, ну, в нього не так просто попасти. Тобто треба і прибори ночні відіння, у нас тоді на той момент не було, фонарі тільки були ну, на ощупь, считай, стріляли на звук. Тобто не так це все просто. І повидавали тепловізори, вже з ними трошки, звісно, лучше, і, ну, хоча б видно цілі, куди ти стріляєш. Що на місці вони не стоять, прогресують, звісно, що, бо різна висота, тобто не кожен раз по одній висоті йдуть, траєкторія руху, тобто теж міняється. То вони летіли якби то кучками, ну, по два, по чотири штучки в одному напрямку. Зараз ні, тобто долітає до позиції, облітають вони, тобто не так все це просто, як хочеться. Чуть чуєш, бачити його не бачиш, тобто він набирає або низину бере, або по яру йде, тобто ти не завжди можеш.
Тільки що ми працювали по групі з 4 шахедів, зараз чекаємо на п'ятий. Висота була супер низька, радари не фіксували їх, тобто на карті їх не було видно. І, Русь, здається, ми влучили, да, в один?
Ну, по всіх, ну, цілі попадали, тільки, ну, так як я бачу тепловізор.
Тобто це, ну, подранок, да, як ти називаєш?
Попадали, ну, под ранок на взрива не було.
Зліва працюють сусіди, є велика вірогідність. Ми прям дуже віримо в це, що завдяки нашій роботі шахед відхилився від цілі і впав кудись в поле і не зашкодив нашим громадянам.
Працюємо Браунінг М2. Боєприпаси в нас 200 штук БК. Ящик доробили ми до нього, щоб 200 було, так обично по 100, ми доробили, щоб 200 було в нас, щоб скоріше можна було перезарядити і більше кількість було боєприпасів. Боєприпаси у нас обичний і трасуючий. Працювати з нього дуже хорошо, безотказна річ, мазать вчасно, він працює без ніяких собі подвигів і він працює замечательно. Є в нас тепловізійний прицел «Пульсар», в який ми бачимо шахеда. Є лазерна указка для підсвітки другому номеру, щоб він працював з автомата. Наша машина, звісно, площадка розкривна, є маневри, можна обійти по кругу, тобто не зачіпайся, не спотикайся ні об кузов, ні об що. Тобто, працювати на ньому дуже хорошо. Ціль не визначена, відкриваю вогонь.
Хлопці відпрацювали загалом понад 1000 патронів по 10 пролітаючих шахедах. Варто зазначити, що лише два з них покинули межі Сумської області, тобто 8 були локаційно втрачені або просто знищені. До того ж маємо мінімум одне підтвердження влучання в ціль. Тому кожного ранку після повітряної тривоги, коли ви будете бачити статистику знищених цілей, пам'ятайте, що хлопці виконують дуже важку і дуже відповідальну роботу.